Війна в Придністров'ї, війна в Грузії, війна в Україні. Усе це війни на пострадянському просторі. І я дуже довгий час задавав собі питання, а чому так сталося, чому відбуваються війни на пострадянському просторі? І, можливо, проблема в капіталізмі, відповів я би собі, якщо я був комуністом. Але я не комуніст, тому я так не відповідаю. Насправді причини є, і вони досить відрізняються від того, що система якась інша. Цю думку я почув на YouTube-каналі «Власть versus Влащенко», там, де Андрій Іларіонов виступав. Це була дуже цікава думка Іларіонова, з якою я повністю згоден, і я тому її озвучу. Ще раз повторюю, ця думка не моя, я її взяв з цього YouTube-каналу з виступу Андрія Іларіонова. У чому суть цієї думки? Завжди, коли стаються великі конфлікти, великі війни, збираються міжнародні якісь конференції або саміти, де країни домовляються, як буде виглядати міжнародна арена, як будуть сформовані країни, які у них будуть відносини. І це абсолютно нормально. Згадайте, наприклад, 30-річну війну. Тоді держави зібралися та сказали: все, тепер держава головний актор в міжнародних відносинах. Потім були наполеонівські війни, коли створили цей союз. Потім була Друга світова війна, також створення Ліги націй, пригадайте, наприклад, на кінці Першої світової війни. Тобто були якісь процеси після усіх цих великих конфліктів та воєн, які закріплювали, як буде виглядати міжнародні відносини та взагалі відносини між державами. І це було абсолютно нормально. Але коли розвалився Радянський Союз, такого просто не відбулося. Назовіть мені хоча б один міжнародний саміт або конференцію, яка сталася після розвалу Радянського Союзу. Ви не назовете жодної, бо такої просто не було. І це велика проблема. Проблема у тому, що Москва стала центром сили на пострадянському просторі. А це велика помилка. Ну вибачте, Росія не демократична країна. Та добре не демократична, вона не дуже відповідає критеріям сили. Так, вона має сильну армію, так, вона доволі багата. Але це ну ніяк не те, що закріплює її статус сили в регіоні. І це дійсно велика проблема. Проблема в тому, що Москві просто сказали, що все, ви центр сили, і Москва дійсно у це повірила. І зараз вона усю силу просто насаджує на Грузію, на Україну, на інші країни, де відбуваються війни на пострадянському просторі. Там у великій мірі присутня Росія і російське бажання оцю силу утримати на землі, а не лише у голові. Якщо ви мене питаєте, а хто у цьому винний? Захід, Москва, я не знаю, Україна, та усі ми у цьому винні. Треба було збирати міжнародний саміт, міжнародну конференцію, казати, що ось, а давайте якось будемо думати, як буде виглядати міжнародна система, як будуть виглядати відносини. Але цього не сталося. Замість цього все Москві віддаємо ядерну зброю, Москва – центр сили. Але це велика помилка, бо, як ви бачите, Москва стала авторитарним центром, Росія стала авторитарною державою. І це дуже погано, бо цей авторитарний режим бачить, що Захід колись його визнавав центром сили і навіть зараз визнає. І коли ми так спілкуємося з Росією, вона і хоче насаждати ось цю силу на інші регіони, на інші країни.
Можливо, це хибна думка, моя особиста, але як я собі це бачу, Росія дійсно повірила після розвалу Радянського Союзу, що вона центр сили, і це велика проблема. Подивіться, наприклад, на Будапештський меморандум. Ми просто віддали ядерну зброю, і нас цьому спонукали, ну, звісно, Сполучені Штати Америки, які давили на нас та казали: віддавайте ядерну зброю, бо вони не розуміли, що таке Київ, що таке Мінськ, як вони взагалі можуть бути окремими державами. Ось у цьому була проблема, в тому, що навіть Захід не розумів і не хотів розуміти і бачити республіки як окремі суб'єкти. Тому ми все просто віддали ось так Росії. Чи правильно це? Ну, мабуть, Україна зробила правильно, бо не було жодного вибору, кому що віддавати. На нас тиснули усі. Але річ не у ядерної зброї, ні. Річ у тому, що Москва стала, ще раз повторюю, центром сили. Це велика помилка, і це неправильно було так вважати. Потрібно, щоб була почата зразу конкуренція з республік, які розвалилися під час розвалу Радянського Союзу в 91-му році. Але ця конкуренція не почалася, ні. Просто Захід, усі вважали, ну все, ну якби Росія, це такий самий Радянський Союз. Але це не так, це неправда. Радянський Союз складався з багатьох республік. І якщо б не було цих республік, не було б жодних досягнень взагалі Радянського Союзу. Але ніхто не хотів про це говорити. Усі хотіли просто бачити Москву центром. Бо знаєте чому? Бо це було просто. Ось це Москва центр. Ми як раніше з ними домовлялися, так і зараз. І, можливо, ця відповідь, це взагалі вона не підходить до пояснення причин війни. Але, як я вважаю, це дуже важлива теза, яку треба говорити, про неї треба казати. Що, як ви бачите, міжнародні якісь інститути, вони теж у цьому повинні, бо вони не встановилися правильно після розвалу Радянського Союзу. Так, звісно, не було великої війни, але, як ви бачите, зараз вона відбувається. І тобто так, у цьому і є проблема. Проблема у тому, що ми не встановили нові міжнародні інститути, нові міжнародні відносини. І це призвело в тому числі і до війни в Україні. Можливо, це так, я не знаю. Пишіть свої думки у коментарях. Я лише хотів висловитися з цього приводу, бо це дуже цікава думка, яку, ну, варто, її треба розібрати, бо це дійсно важливо. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, також у мене є свій телеграм-канал. Підписуйтесь, там буде щось цікаве. Ще раз вам дякую за перегляд. Бувайте, хай вам щастить.